Є три звички, які варто терміново виключити з вашого життя, якщо ви хочете залишатися здоровими. І я зараз поясню чому. Перша звичка – ігнорувати сигнали тіла. Наше тіло постійно з нами розмовляє. Біль, напруга, втома. Все це сигнали. Якщо ви їх ігноруєте, тіло почне реагувати сильніше. Хронічні болі, стреси і розлади. Все це результат того, що ми не чуємо тіло, не чуємо, що воно нам намагається сказати. Друга звичка – пригнічувати емоції. Ми часто намагаємося не показувати свої емоції, бо так зручніше, або так прийнято. Але це лише створює внутрішню напругу, яка в кінцевому результаті відбивається на фізичному стані. Стрес, тривога, гнів – вони можуть стати причиною хвороб, якщо ми їх просто пригнічуємо. Третя звичка – відсутність відпочинку. Ми звикли бути постійно зайнятими, працювати без перерв, але коли ми не даємо собі час на відновлення, це впливає на наше здоров'я. М'язи, нервова система – все потребує відновлення. Інакше рано чи пізно ваш організм почне ламатися, тобто хворіти. Зрозумійте, як ці звички впливають на ваше тіло і психіку. Дайте собі час для відпочинку, слухайте сигнали вашого організму і дозвольте собі вивільняти емоції. Залишайтеся здоровими!